Сьогодні ми презентуємо е, бібліотечний проєкт е, під назвою «Книжкова подорож. Поповнення фонду бібліотеки», який було подано і реалізовано на громадському бюджеті.
Вибирати собі книжки для позакласного читання влітку. дев'яносто відсотків.
Позакласного читання, так як для нас це про кохання.
Спочатку ми разом із молоддю започаткували книжковий клуб на базі нашого молодіжного центру. І якось так склалися обставини, що більшості книжок, які нам було цікаво читати, не було в бібліотеці. За рахунок цього, одного разу ми із нашими прекрасними жінками-бібліотекарями обговорили цю ситуацію і вирішили, що разом із молоддю можемо написати проєкт на бюджет участі і отримати книжки, в яких була зацікавлена молодь книжкового клубу. За цим проєктом ми запланували закупити художню літературу для підлітків більш старшого віку, і для молодшої школи це були казки і навчальна література, шкільна література.
Ми зібралися на книжковий клуб і збиралися читати книжки, але як виявилося, що книжок доволі мало в нашій бібліотеці, які є зараз популярними, а книжки самі по собі коштують дуже дорого, і ми вирішили попрохати наших бібліотекарів написати бюджет, проєкт на бюджет участі.
Більшість нашого клубу ще є школярами, грошей в нас немає, <laughs> тому цей проект дав нам можливість отримати ці книжки, які ми дуже хотіли.
Моя улюблена книга – це Бріджертон, це серія книг, їх всього вісім. Це розповідається про саму сім'ю Бріджертонів, про е, епоху регентства, коли були пишні сукні, коли були бали, і мені дуже подобається сама естетика книжки.
В мене книга «Тисяча пам'ятних поцілунків». Вона мені сподобалась тим, що це про перше кохання, дружбу та втрату. Головна героїня знайомиться з одним хлопцем, і в неї є бабуся, яка дарує їй книжку, і їй треба заповнити тисячу аля пам'ятних поцілунків. Воно так називається в цій книжці. Це щасливі моменти, такі, які їй дуже пам'ятні в її житті. І протягом книги вона збирає їх, записує у свій блокнот та зустрічається ось цим хлопцем.
Власне, бюджет участі – це, як на мене, дуже цікава ініціатива, яка дозволяє долучати мешканців до планування бюджету нашої громади напряму. Я би хотів закликати мешканців нашої громади активно подавати свої пропозиції до бюджету участі та приймати участь в голосуванні за запропоновані проекти.